Підтримка лікарів сімейної ланки на шляху до реформ, покращення якості надання медичної допомоги та налагодження комунікацій між лікарями та пацієнтами. З такою ідеєю в Україні працює громадська організація «Твій сімейний лікар», до якої долучилися і наші медики Львівщини.
Ми з січня місяця почали працювати з об'єднанням «Твій сімейний лікар» для сімейних лікарів навчання щодо тестування ВІЛ і СНІД. І під час таких навчань народилася ідея створити осередок «Твій сімейний лікар» в місті Львові.
Сьогодні, власне, на Львівщині стартує 9-та спільнота громадської спілки «Твій сімейний лікар». До того ми починали ще 3 роки назад і створили перші спільноти на Дніпропетровщині, на Черкащині, а потім почали активно крокувати. А далі у нас з'явилася спільнота на Сумщині, на Полтавщині, на Миколаївщині.
Всього 3 місяці знадобилось, щоб такий простір для розвитку запрацював у Львові. І ось команда однодумців вже зібралась на своїй першій зустрічі.
Я оцим проектом «Твій сімейний лікар» вже давно цікавилася, хотіла бути якби одним з амбасадорів, тобто долучатися активно. Але в нас ще у Львові такої спільноти не було засновано, тобто і ми неодноразово спілкувалися, я це все там вчила їхні матеріали, навчання. І для мене це дуже важливо, адже тут зараз у нас тут зберуться такі співдумці, які готові піднімати сімейну медицину.
На першій зустрічі лікарі говорили про те, як уникнути професійного вигорання, як покращити умови та атмосферу на робочому місці та в колективі, як сформувати здорові стосунки з пацієнтами тощо.
Таким лікарям також потрібно для того, щоб обмінюватися досвідом, для того, щоб покращувати свої особисті знання, для того, щоб покращувати надання медичної допомоги нашим мешканцям, для того дуже корисні такі спільноти, де люди збираються, обмінюються своїми думками, в першу чергу вирішують ті питання, на які не завжди є відповідь.
В той час, коли стартувала реформа первинки, на передовій же були саме лікарі та лікарки первинної ланки, ясна річ, я говорю взагалі про реформу охорони здоров'я в країні. І вони ті перші, хто беруть на себе все нове, трансформаційне, що відбувається в цілому в системі. І точно є багато чогось такого, що ще недосконало прописано, виписано, регламентовано. Є чимало питань, які приходиться вирішувати в процесі. Так ось для того, щоб цей процес був більш комфортним, для того, щоб цей процес був більш ефективний, ми, власне, і творимо такі спільноти.
Сюди залучатимуть відомих експертів, а такі зустрічі планують організовувати щомісяця у другому медичному об'єднанні Львова, що на вулиці Стецька, 3. В межах діяльності осередку будуть проводитись професійні дискусії, вебінари, консультування тощо. До команди активних лікарів первинної ланки запрошують усіх охочих. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.